Валентина Мекеда. Сонячно. Сонячно, як же світло, тепло, зігрілась душа, від світла й тепла розквітла, у осінь не поспіша. Замріяно в полі блукає, слухає спів пташечок, лагідність відчуває у дні, що вже надійшов. Серпень собі панує, пора огірків і сливок, кавуни й томати дарує, купається в сонці ставок. Сонячно, ще якби мирно, сховалась душа лиш на мить. А так в душі зимно-зимно, тривожиться і болить, якби ж ото вже було мирно.